І я вирішив це зняти в трансляції, тому що в мене є пару проблем, про які я розкажу пізніше, у моменті гри. Так, блядь, мене лагає від трансляції. <clears throat> Так вот, до чого я наводжу. Чому мене довго так не було на Ютубі? Почнемо з того, що деякі проблеми з цим. Я зламав плечову кістку, а точніше ключицю. І три дня просто тупо не міг користуватися рукою. І тому відео не виходило. А тепер в мене рука трохи відновилася і ще м'язи перебив, і тому відео не виходить. Тепер я буду старатися відео знімати, викладати і, в принципі, продовжити зйомку каналу. Ну, бля, ну що залагало? Може, в настройках редагувати настройки низькі. Та. Ви то не чуєте по факту. В одной же пещер тебя ждет подарок от меня. Но будь осторожен, не спутай с, с гнездом. Мутанту, ага. Пещери, гніздо мутантів. Ну я знаю, де пещери, в принципі. Бо я це вже проходив цей квест. Коротше, регулярно, типу, так як дається на проходження. Оце, оце вроді це його пещера. Мутант йобаний. На! Їсть вапно, блять, зараз вийде нах. О, у мене, кстати, трансляція перестала лагати. Треба снайперку перезарядити, бо в неї перезарядка десь, сука, тут ніхуя нема. Значить, я все ж таки не пам'ятаю, де там. Обідно. Цих педиків треба перебити, вони дуже нас доїдають. Здорово, салам алейкум, братан. З'їбися. Ти тим більше. А що ти за шмотом прийшов, а не за вашими душами. Ото виді, що пещера.
Курва б'ють. Курва б'ють. Оці грошовини дуже нервують. Бляха, ХП мало. Аптечка, йобаний в рот. Ще аптечка є. Мене хтось дивиться. Всім здорово. Що ж в лісі здохло, хто мене сі дивиться? Курва, хто ти? Змахався. А! Чіпіздик!
Який тобі
Чіпіздик, бляха!
Який?
Ти гніздо йобаное! Гніздівов!
Гніздо?
Гніздівов, вампіров, блядь!
Гніздо?
Лаги, ёб твою мать!
На тебе що, запал гніздо?
Максим, заткай тямбу! Мене тут п'ятнадцять їбуть.
Майнкрафт грає.
Ща. Все, я вирішив свою проблему. Сука, це видиш, що теж гніздо. Пістолет, мачете. Ну, мачете в мене є, пістолет в мене є. Свейки. Не знаю, що то, що мені було треба. Є ще одна послідня, яку би здалося перевірити. Це очево. Ей, мою хедшотів пропишу ж п'ять. На нахуй, на нахуй, на нахуй, на нахуй. На хедшот, хедшот, хедшот. Хедшот. Хедшот, хедшот. Цих наркоманів снайперки чиркну, бо вони мене нервують. Так, будемо надіятися, що я дуже сильно. Ай, ні. Коротше, луту не буде. Хлопці, тікаємо від геть, бо нас зараз можуть чиркнути. Полікуємо заодно. Так. Я можу, звісно, песок свій показати, але де моя маска більше нагадати? Ем, і шпікуляри на ки. М-м-м.
Ну, коротше, без що той пістолет відвести додому, у мене є мотодріхтер. Треба буде машину знайти. А де машина, я в душі не їбу. Ща, хлопці, я камеру включу, тільки на шпікуляри найду. Найшов шпікуляри якісь.
Чепа, чепа.
Єбать, вони затюнінговані, я ніхуя не бачу. Е, де маска? Ща, чекайте, у мене є проблема, я маску не маю.
Чепа, дуби, дуби, даба,
А тут є маска? Нема в мене маски. Значить, не буде, пишуть, видно. А вже. Граємо такого і без того. Так, треба ще перенести туди. Ото піздець, мене вже і так ніхто не дивиться.
Піка,
Пікачу, піка, піка, Пікачу, Пікачу.
піка.
Піка, Пікачу, треба ще буде якесь відео зняти.
То пішла птичка.
Мадам, ви що ж нині будете? Мадам не говорить.
Я пішла.
Ча мадам надула щоки і сидить і дивиться. Так баран навів в рот.
Піко, бігай.
Ну, в принципі, мені вже не треба. Треба, що це не буде. Броні нема. Чек треба буде. Лікарство тим більше, цвики. Скину. Мені треба мотор. Е, карточка. Йдемо в бункер. <clears throat> І що мені ще треба? Дві пили. Що там треба для цього? Вроді дерево і та хіротень, йо. Для цього треба лише один мотор. Ну, йдемо. Що нам втрачати. Та, звісно, тут і баги є. Ну, це по факту зломка, тому будете вибачати. Оригінал у мене просто тупо не працює. Тільки зломка. Я шукав і такий працювати з Google, а не оригінал ігри. Але він в мене просто не качається без зломки. Тому таке тобі да. У мене і так більше ніхто не дивиться. Ну. вісім хвилин, кстати, вже йде. Можна і папку буде потім зняти. Ну, папка важика у два гігабайт, у мене пам'яті кілька нема. Треба буде видаляти Dark Dash і Minecraft зразу. Так, ох, пролагало трохи, це так має бути.
Так, тут пістолет мачета. Снайперка тут трохи недоречна. До цього місця тут місця мало. Ну чо, разорот, погнали. Ай давайте. Вахна нахуй. тридцять п'ять урона дає. Курва, чіпив. Ей, щит, бляха, і пістолет і погнали. Блядь, ці кажалки мене зайобують. І ще один чіпіздик зараз стрибне. Ти йоб твою мать, що ти крізь стіни ходиш? А то може і нахуй цей мачет. Та що я з тобою? Е, п'ятнадцятеро б'ють! Вас не вчив, що п'ятнадцятеро одне одного це не можна так. Ну це такі прості, їх можна і, в принципі, харкнути, вони всі розсиплються. Так само, як скелети в Майнкрафті. <clears throat> Ті тільки хоча б по пешку здалеку луплю, да чим насрати, вони підходять. Якби прийшло, що в команду б підійшли на абордаж. Мене голос поламався. Ва, ох, курва.
Тишина.
Пустой комната. А здесь курва, чи пиздик. Тут металлолом. Єбать тут кукурудза виросла. <clears throat> Чат що ж не працює у мене, походу. О, здорово, заработав. Здорово, здорово, у мене що ж чат проблема є. А!
Чи почат, що змішає цьому? дев'ять тридцять два, дев'ять тридцять. Ти кожну хвилину зі мною здоровкався. Ва! Чи піздики понападали? Блядь, п'ятеро негрів їбуть. Рятуйте! ХП спиздили, гандони йобані. О, курва, стій.
Я.
Я тобі морду так раз їбу, що вся команда фіксиків ахуєє. І ти тим більше. Ти на мене! На хлібало.
Я. А де є?
Би до цього якусь пісню. Салам алейкум! Нахуй пішов.
Хоче ти
О!
Я тобі не переведу.
Це треба, це треба, це треба.
Я тебе случу.
Це най буде, це треба, це з'їсти.
Я
Це не треба, це треба, це треба, це треба, то не треба.
не знаю.
У мене то і вона є дохуя і трохи. На абордаж!
На бойдай. Ой, ой,
Руки в сраку, пальці вниз. Сраку вгору, пальці вниз. Признавайся, ти фашист? А що мені твоє золото? У мене і так його завались. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба. Танцювала риба з раком бу-бу-бу. Чіпі-чіпі, чапа-чапа, дубі-дубі, даба-даба. Танцювала риба з раком бу. Ага, бачу. Що ти скачеш, як баранка нові ворота? Я вас як щемушки черкаю. Треба буде навушники зняти, би ви послухали, що тут твориться. Блядь, ці мене ці піздики заїбали. Нахуй з'їбіться, блядь. Їм не срати, що в мене є щит, що в мене є броня, вони все пробивають. А це все? Десь там ззаді.
Що тут є? п'ятнадцять минут вже граємо, кстати. Угу. Спершу похаваємо, спиздим цвики. Бо у нас руки не до цвиків робити. Ми рукожопі. Як в реальності, так і в ігрі. Що ж мене ковбасить не по-детски. Я теж вмію стріляти, ти тихо будь. Тепер треба дойти до бункера того шейфа. Це пригодиться, це теж, це з'їсти. Бо це вже не пригодиться, це бляшенка. Але ігра мене не чує. І це послідня хвиля. Що ще ні? Та бляха-муха. Ну не нападайте, давайте, я стану в кут. Курва. Би ти ще не лагало, чи не би тобі не було. Наче наркомани навіть пробити не годні, а той чіпіздики маленькі. Пробивають, курва. А курва, далі чіпіздик цей. Далі чіпіздик біжить. Добре, що в мене хоча б аптечки є багато. А! Що вас так пре? Вас раніше так не перло. Не розумію, ви що там, блядь, множитесь чи що нахуй? Паруєтесь, йобаний в рот. Біологія восьмий клас, нахуй. Тема розмноження та запліднення. Це, походу, таке саме. Мене, походу, вже збанять потихоньку. YouTube. Най банять, я не проти. Мене і так ніхто не дивиться, хоча б хуйньою страдати не буду.